Отаке у нас буде м'ясо. Їх приготуємо маринад. Для цього, дивіться, у нас кілька зубочків чесника, паприка копчена, паприка звичайна, сіль, все по чайній ложці, і половина чайної ложки чорного молотого перчику. Добавляємо олії грам п'ятдесят і гарно розмішуємо. М'ясо повинно постояти хвилин тридцять. Додаємо вершкового сиру грам п'ятдесят. Отак. І розмішуємо. Оце і вся начинка цього. Випікати будемо сорок п'ятдесят хвилин, ну, при температурі сто вісімдесят градусів. Стегенця випікалися хвилин п'ятдесят, вони вже готові. Угу. Смачне.